Я, Вірясова Валентина Яківна, маю стаж тридцять сім років. Працюю музичним керівником в комунальному закладі дошкільної освіти сто шістдесят два за освітньою програмою «Стежинки у Всесвіт». Активно займаюся самоосвітою, що підтверджено сертифікатами і свідоцтвами, брала участь в міжнародних конференціях. Успішно закінчила курс англійської Song and English в освітній траєкторії. Займаюсь волонтерством, отримала подяку від колективу офіцерів та солдатів. Як композитор видала збірки пісень і п'єс для дітей. У дві тисячі двадцять п'ятому році в журналі «Музичний керівник» були надруковані мої дитячі пісні. Брала участь у всеукраїнських і міських конкурсах і фестивалях. Приділяю увагу і фізичній активності дітей дитсадка. В газеті «Дитячий садок» видавництва «Шкільний світ» в Києві було надруковано мій методичний посібник «Дитячий оркестр», який посів друге місце серед конкурсних робіт всеукраїнського конкурсу. Впроваджую проект для навчання дошкільнят «Прояв музичної творчості у грі в дитячому оркестрі». Основна мета проекту – ознайомлення дітей з сучасними музичними інструментами та колективне музикування як форма розвитку музичності дошкільнят.